Дай нам світла до сили, пута темряв порвати. Дай звитяг Україну вберегти, Божа мати.
Височитимуть кручі, над Дніпром ясно стане. Біль Батурина й Бучі, не загоєні рани.
Ми повстали з руїни, нам щасливими бути. Все, що є Україна, квіт калини і рути.
Під усміхненим небом, колос золотом в полі. Нам до вічності треба України і волі.
Ми поборемо, сестро,
Ми поборемо, брате,
будуть нашими весни, згине ворог заклятий.
Дай нам правду начала розпластатися в герці.
Диким вітром то слава смілих з гартом у серці.
Ми повстали з руїни.
Добрий вечір!
Good evening!
Guten Abend, наш незламний дві тисячі третій випуск.
Guten Abend, незламний! Свято, на яке ми зібрались сьогодні, немає в жодному календарі. Тим не менш, вона буває в житті кожної людини. Одинадцять років наші маленькі дітки підіймались сходинками вгору, зростали, набирались розуму в найкращій Шосткинській гімназії, яка відкрила перед нами унікальні можливості знання двох іноземних мов – англійської та німецької. Вони вчились бути щедрими на добро, уважними до людей, любити і берегти все живе навколо.
І зараз вони вийдуть до нас вже майже дорослими. Вони в очікуванні на символічній алеї сердечок. І ми всі відчуваємо цю неймовірну енергетику, яку вони випромінюють. Це наші випускники Шосткинської гімназії. Увага! Зараз вони вийдуть до нас.
Зустрічаємо сузір'я учнів одинадцятого А класу. До нас поспішають наполегливі і старанні. Для них немає меж у навчанні. Кожен з них бачить чітку мету і впевнено крокує до неї. Вікторія Пехенько, Андрій Захарченко, Станіслав Роговець, Ірина Бойко.
І щирі, відповідальні і працьовиті. На них завжди можна покластися у будь-яких справах. Карина Гречко, Даніїл Хомич, Маргарита Попова, Мар'ян Кравченко, Єлизавета Топчій.
Сьогодні до на світанку ти зі мною будеш на фото, щоб я завжди міг пригадати.
Я бачу яскраві сни, летять мої листівки, там, де я бачу гору, повітря світло та прозоро, від літа та до зими, летять мої листівки.
Іван Алісов, Карина Лозинська, Степан Ніколуєнко, Валерія Прокопенко.
Анастасія Іпатко, Іван Разумний, Варвара Брачук.
Виходять упевнені в собі, яскраві особистості.
Зоря на крилах любов нам світло принесла.
Денис Притуляко, Крістіна Подоляк.
Пилипенко і Олег Ігорович Коротченко. Вітаємо їх!
Дякуємо за, за це нашим захисникам і захисницям, усім тим, хто стояв і стоїть на варті нашого життя. Низький вам уклін.
У лузі червона калина похилилася, чого зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша
Це мій любий край, це все краса і слава України. Пшениці в полі золотиться лан, над головою небо чисте синє, оновлений у Києві Майдан. Це все краса і слава України. Вона дарує щедрий свій врожай широкими степами.
Добрий вечір всім, хто зібрався в сімейному колі на подвір'ї Шосткинської гімназії. І традиційно кажу: добрий вечір, ми з України. Після такого танцю палкого, патріотичного, ледь сльози стримуєш. Сьогодні, діточки, ці емоції направлені до вас. Шановні колеги, саме із ваших долонь народжується ось отакий урожай, який сьогодні відкриє двері в доросле життя. Подивіться на них. Вони усміхнені, з теплими емоціями до вас передають свої почуття. А ще є крило, саме щасливі.
Добрий вечір всім присутнім. Наказ Шосткинської гімназії номер вісімнадцять У від шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року про випуск учнів одинадцятих класів. На підставі рішення педагогічної ради від шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року протокол номер дев'ять наказую випустити з комунальної організації Шосткинська гімназія Шосткинської міської ради Сумської області тридцять учнів одинадцятого А класу та двадцять вісім учнів одинадцятого Б класу. Також оголошується подяка за активну участь у громадському житті Шосткинської гімназії.
Також оголосити подяку за активну участь у громадському житті Шосткинської Крутіковій Анастасії у громадському житті Шосткинської гімназії. Олені Паті, класному керівникові з п'ятого по дев'ятий клас.
Першими відкрили для вас захоплюючий світ знань вчителі Олена Іванівна Похтель і Людмила Іванівна Осипенко.
Минули роки, і ви вже стоїте на порозі до дорослого життя. Сьогодні у вас незвичайне свято, свято краси та юності. Я щиро вітаю вас з цим святом. Бажаю обрати ту саму професію. Бажаю знайти справжнє кохання.
Вранці і дівчата, і хлопчаки, і лежать у кожній ранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, та для дружби це пусте.
Весела сім'я. Школа — це друзі.
Любі діти, ось і настав той довгоочікуваний час для вас. А для нас це хвилини смутку. Сьогодні ви стоїте на порозі дорослого життя. Я бажаю вам не розгубити себе на перехрестях долі, ставити мету, йти за своїм серцем, досягати своїх цілей, ніколи не опускати руки перед негараздами.
Нам світла до сили, пута темряв порвати. Дай звитяг Україну вберегти, Божа мати.
Височитимуть кручі, над Дніпром ясно стане. Біль Батурина й Бучі, не загоєні рани.
Ми повстали з руїни, нам щасливими бути.
Все, що є Україна, квіт калини і рути. Під усміхненим небом, коло золотом полі, нам до вічності треба України і волі.
Ми поборемо, сестро,
Ми поборемо, брате,
будуть нашими весни, згине ворог заклятий.
Дай нам правду начала розпластатися в герці.
Диким вітром то слава смілих з гартом у серці.
Ми повстали з
Ми повстали з руїни, нам щасливими бути.
нам щасливими
Все, що є Україна, квіт калини і рути.
Під усміхненим небом, коло золотом в полі, нам до вічності треба України і волі.
Ми велика родина, нам щасливими бути, все, що є Україна.
Навіть у важкі часи, які нас застали, ви не опускали руки. Незважаючи на повітряні тривоги, відсутність світла та інтернету, ви знаходили способи та зв'язувалися з нами і продовжували давати знання. Ви навчили нас не боятися, не здаватися і вірити в себе. Спасибі вам за добрі слова і поради. Бажаємо вам всього найкращого на довгі роки.
Ми дуже вами пишаємось та обожнюємо вас. Дякую.
До сили пута темряв порвати. Дай звитяг Україну вберегти, Божа мати.
Височитимуть кручі, над Дніпром я застане. Біль батурин найбучі, не загоєні рани.
Ми повстали з руїни, нам щасливими бути. Все, що є Україна, квіт калини і рути.
Під усміхненим небом, колос золотом в полі, нам до вічності треба України і волі.
Ми поборемо, сестро,
Ми поборемо, брате,
будуть нашими весни, згине ворог заклятий.
Дай нам правду начала,
Статися в герці.
Диким вітром то слава смілих з гартом у серці. Ми повстали з руїни, нам щасливими бути. Все, що є Україна, квіт калини і рути. Під усміхненим небом, колос золотом в полі. Нам до вічності треба України і волі. Ми велика родина, нам щасливими бути. Все, що є Україна, квіт калини і рути, під усміхненим небом, колос золотом в полі, нам до вічності треба України і волі.